Поведінка – це дзеркало, в якому кожен показує своє обличчя. У другій гімназії роз'яснили закони збереження доброти. Жорстокість, її прояви та наслідки – тема відкритої виховної години, що пройшла у другій гімназії. Мета заходу – подолання та профілактика соціально-емоційних проблем учнів.
В гимназии у нас всегда проводятся мероприятия, направленные на развитие ребенка, на воспитание его души. И очень быть, то есть мы стараемся быть очень внимательным по отношению к самому ребенку. Естественно, возникла такой вопрос, как профилактика жестокого поведения, дружеские отношения, воспитание человеческих черт, все самое лучшее, которое есть в ребенке, наша задача дать возможность прорасти и нам лелеять это.
Жорстокість, злість, образи – це проблеми, з якими кожен зіштовхується в житті. Керівник шостого класу відзначає: нас ображають, ми ображаємо. І коло замикається. Це задачка для першокласника, яка навіть доведення не потребує. Але ж можна створити інше коло, в якому також буде готове рішення. У ньому на добро будуть відповідати добром. Чому ж у житті ці два кола так рідко перетинаються? Це завдання спробували розв'язати учні гімназії.
Напряжение вот социально и эмоционального характера, оно должно быть снято, и детей нужно этому учить. Мы не можем, к сожалению, обойти все такие ситуации конфликтные, но научить находить выход необходимо.
Почалася виховна година з перегляду фільму Ролана Бикова «Чучело». На думку класного керівника, режисер яскраво показав проблему взаємовідносин школярів та до чого призводять знущання.
Вот режиссер очень четко уловил вот ту грань, которую нельзя переступать в отношениях детей и детей. Поэтому фрагменты, которые я выбрала, показывают, как необходимо вот относиться к человеку, чтобы не ранить его душу и тем более физически.
Учні відповідали на питання, чому ми буваємо жорстокими, які причини конфліктів, до чого може призвести жорстокість та якими бувають слова. Дехто з дітей підготували вірші.
Слова бывают разные, то дельные, то праздные, то честные, правдивые, то льстивые, фальшивые. Есть слово утешение и слово удушение. Есть трезвые и пьяные, лукавые, туманные. Есть чистые, алмазные и есть бесстыдно грязные. Одни помогут выпрямить, другие душу вытравить. Есть речь огнем горящая, есть тлением смердящая, слова высокой доблести и самой низкой подлости.